Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну і час запросити його, життя відомих людей і Тимур Мірошниченко, який знає все про тих людей, яких ми знаємо, але що з ними відбувається, ну, це тільки команда ЖВЛ.
Доброго ранку. Привіт, привіт, привіт.
Привіт, друже. Так, розказує, кого ми побачимо сьогодні і кого ми давно не бачили.
Слухай, давай почнемо з приємного. Так, приємного мало в нашому житті, тому завжди щось є за яскраве хапаємося.
Це точно.
Так, і от Джамала відсвяткувала перший такий невеличкий ювілей свого новонародженого сина Аліма.
Які гарні.
Вона, нагадаю, втретє цієї весни стала мамою. Так, і от якраз таки з нагоди півріччя поділилася архівними кадрами на своїй сторінці в Інстаграм.
Де ви?
От можна побачити, як маленький Алім грається, спить, ну і просто проводить час з Джамалою, з мамою, так і з братами шестирічним Еміром Рахманом і чотирирічним Селімом Гіраєм.
Красунчики.
Ну і, власне, зворушливо підписала цей пост Джа, написала: «Не знаю, як ми жили без тебе». Але, як бачите, повноцінне обличчя не поспішає показувати, так, все ж таки зберігає певну приватність своєї родини. Ну, в будь-якому разі, вітаємо з першим
Так,
Вітаємо.
міні-ювілеєм.
а ну, Джамала, Євробачення, а когось ми давно не бачили з того самого Євробачення.
Так.
А це хто?
А зараз я розповім, тому що та сама, про кого ти натякаєш, так, вона взяла і заінтригувала своєю персоною всю Бельгію. І навіть не просто заінтригувала, а там майже 10 тижнів тримала цю інтригу. Де, що, як і хто, зараз розповім. Ну і знову ж таки про Євробачення. Наступного року Євробачення 2025 може скоротитися з трьох ефірів, коли два півфінали і фінал, лише до великої події
Чого?
Чому?
в суботу. А зараз розкажу.
Наш амбасадор Євробачення також і ведучий ЖВЛ.
Погнали!
Тримай ефір, Тимур.
Тримаю.
Давай.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Про це Руслана мовчала 13 місяців, але в минулої п'ятниці усі маски були зняті в прямому і переносному сенсах. Наша Руслана Лижичко інкогніто взяла участь у бельгійській версії міжнародного шоу «Маска» як суперзірка з-за кордону. Записи програми проходили в місцевому палаці спорту на 15 тисяч глядачів. І під час виступу Руслани, хоча ніхто й не здогадувався, що це саме вона, зал буквально вибухав оваціями. Руслана протрималася в своєму образі рибки рок-зірки 10 епізодів з 12, тобто їй не вистачило зовсім трошечки, аби все ж таки дійти до гранд-фіналу. Давайте глянемо, як це відбувалося.
Ну, це вже кадри з розкриття образу, ви розумієте, так? Ну і, власне, Руслана зізналася, що вперше повністю довірила створення свого образу команді, сама не долучалася до цього. Окрім того, проходила силу-силенну психологічних анкет, аби команда могла створити відповідний їй образ. Так, власне, і народився ось цей образ риби рок-зірки. Говорити зі сцени учасникам забороняли, тому співачка своїми піснями намагалася донести важливі сенси. І вже після участі у шоу зізналася, що раніше її колеги-бельгійці новини про Україну так слухали в фоновому режимі, а після її виступу все ж таки роблять гучніше, коли щось розповідають про нас із вами. У Руслани, до речі, напередодні вийшла нова пісня «Кам'яна діва». Каже, що надихалася міфами про українські Стоунхенджі. Це такі загадкові кам'яні святилища в Карпатах. До мелодії Руслана взяла унікальні гуцульські награші у виконанні всесвітньо відомого українського скрипаля Василя Попадюка і традиційну трембіту. Не лише в грі «Сталкер 2» тепер на весь світ звучить українська музика. В другому сезоні популярного серіалу на Netflix під назвою «Імператриця» лунає українська народна пісня «Сонце низенько, вечір близенько». Вона ж відома як арія Петра з опери «Наталка Полтавка» Миколи Лисенка. Українські мотиви можна почути вже у першій серії. Глянемо.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Власне, що там відбувається? В сюжеті демонструють часи Австрійської імперії, де править династія Габсбургів. Сцена зображує, як герцогства з усієї імперії прибувають на прийом до віденського двору, щоб побачити нову правительку Єлизавету Баварську. І одна із запрошених делегацій приїхала з Буковини. Група дівчат, вбраних у вишитий автентичний одяг та вінки з квітами, заспівали «Сонце низенько, вечір близенько» перед принцесою Баварії. Виконання українок потішило Сісі. Своєю вдячністю дітям вона виразила, власне, аплодисментами. Ми теж аплодуємо. Захлинатися відчаєм навряд чи дієва допомога. Чи не так? Такими словами звернулася до своїх шанувальників легендарна українська актриса театру та кіно Ада Роговцева, яка кілька тижнів тому потрапила до лікарні через хворе серце та вже, як бачите, повернулася на сцену. І ось як її вітали. Глянемо.
Вистава «Схоже на щастя» вже відбулася у Києві, але Роговцева ще планує зіграти її у Львові, Чернівцях та Тернополі. Напередодні показу в столиці Ада Миколаївна в інстаграмі звернулася до театральних фанів з проханням квіти замінити донатами. Цитую: «Я можу грати для вас, виходити на сцену, попри все, і заробляти, щоб донатити. А ще я можу вкотре звернутися до вас, друзі, з проханням не нести квітів на сцену. Гроші, за які ви придбаєте хвилину радості для мене, можуть послужити для нашої з вами більшої втіхи». Тож будете на концертах Ади Миколаївни, на виставах, зважте на її побажання і все ж таки замініть квіти донатами. Чи треба фінансувати Євробачення 2025 у Швейцарії, ще вирішують і вирішать це на референдумі. Нагадаю, на останньому пісенному конкурсі перемогу здобули виконавці Немо з піснею «The Code», що, власне, дало Швейцарії право приймати захід наступного року. Однак жителі міста Базель, яке обрали для проведення подій, вирішують, чи варто виділяти кошти з місцевого бюджету. А йдеться про майже 35 мільйонів доларів на організацію конкурсу. Євробачення – це неприбутковий захід, який здебільшого фінансується внесками суспільних мовників, які беруть участь у ньому. Однак організатори кажуть, що з огляду на вигоди, які отримують приймаючі міста, вони також повинні зробити свій внесок. Якщо ж жителі відхилять виділення грошей, Євробачення доведеться скоротити, сказав AFP керівник відділу комунікацій конкурсу 2025 року Едді Естерман. Також у такому разі захід, запланований приблизно на 10-14 днів, буде зведений до одного великого телевізійного шоу в суботу ввечері без жодних публічних заходів за межами основного місця проведення. Тож чекаємо результатів референдуму. Американський репер Кан'є Вест опинився в епіцентрі серйозних звинувачень. Колишня учасниця шоу «Топ-модель» по-американськи Джен Ен подала до суду, звинувативши музиканта в сексуальному насильстві. Інцидент, за словами моделі, стався ще у 2010 році під час зйомок кліпу на пісню «In for the Kill». Ен, яка виконувала роль другого плану, стверджує, що вона була одягнена лише у відверту білизну, коли Вест попросив дати йому азійську дівчину, а решту попросив вийти. За словами позивачки, репер душив її і вчиняв Оральне насилля. А знімальна група спостерігала за подіями, хоча відповідні кадри так і не потрапили до фінальної версії кліпу. Ен стверджує, що сповістила про цей інцидент представників Universal Music Group, але компанія не провела належного розслідування. І от тепер Джен Ен вимагає відшкодування моральних і матеріальних збитків. Кан'є Вест поки що ніяк не прокоментував цю ситуацію. Нагадаю, що лише минулого місяця проти нього подала позов колишня асистентка, де звинуватила в насиллі не лише Кан'ї, але й його друга Пі Діді, який зараз за ґратами чекає суду за понад сотнею подібних позовів. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, тиждень лише розпочинається, і команда ЖВЛ вже готує для вас новий випуск, який буде завтра в сніданку з 1+1 о цій же порі. Тому гарного і мирного всім дня.